Сніданок з іскрою.
Доброго ранку, мої найдорожчі! Ідеальним початком дня буде ідеальний сніданок. Сьогодні мені захотілося смачненького сендвіча. Що ж, готуємо. Отож, нам потрібна чабата, помідори, маслини, гострий перець, свіжий або консервований, варені яйця, огірок, синя цибуля, копчена курка від родинної ковбаски та листя салату, а також оливкова олія, сіль та перець. Для початку розрізаємо чабату повздовж на дві частини. Ми можемо обрати не чабату, а будь-який інший хлібчик подовгастої форми, аби потім було зручно його начиняти. Вибираємо м'якоть хліба з середини, туди ми накладатимемо наші овочі. Помідори, огірок, цибулю та яйця нарізаємо півкільцями. Замість звичайних томатів можна обрати помідори чері, тоді наші сендвічі будуть ніжнішими та такими більш симпатичними. У цьому сендвічі багато свіжих овочів, тому він буде літнім та ароматним. Цибулю також нарізаємо півкільцями, проте не плачемо. Далі копчену курку від родинної ковбаски нарізаємо невеличкими шматками. Її можна замінити на філе відвареної курки або ж на рибну консерву, наприклад, тунець. До речі, якщо ви думали, що в родинній ковбасці можна купити лише свинину або ж ковбаски, то ви помилялися. Ті, хто полюбляють курятину, також можуть знайти там щось на свій смак. Отож, усі інгредієнти для сендвічу готові. Викладаємо їх на чабату. На одну частину спершу кладемо листя салату, на нього цибулю та оливки. І огірок та помідор. На іншу частину чабата викладаємо яйце, гострий перець та курку. Перчик додасть сендвічу гостроти та пікантності. Складаємо наш сендвіч і розрізаємо на порційні шматки.
З такими сендвічами ваш ранок буде смачним, а відчуття ситності не покидатиме надовго. Смачного!
Сніданок з іскрою.
А смачними наші сніданки робить родинна ковбаска.